Вітаю, Миколаїв, десяте листопада, двадцять п'ятий рік. І сьогодні ми висаджували підщепу собі, ту, що ми придбали у Олександра Малярчука, сіянці яблуні дикої, дикої груші. І там в кінці досадили ми сіянці черешні. Чому саме так саджаю собі? Ну, тому що хочеться от такого вже не з тих там підщепа, а такого щось дикого, тому що у нас південь, нас потрібно, щоб дуже гарні були коріння, що вглиб ішли, що в ширину. Будемо намагатися щось експериментувати. Хоча, як кажуть, велосипед придумали давно. Хотів показати, як я саджав, ну, вже посадив все. Посадив, потім подивився, а відео не збереглося. Саджали по своєму старому методу. Є в мене ось такий з прутика зроблений, розплющений на кінці прутик і зроблений ось такий посадочний апарат. На краю розплющу, ну, бачимо, не хоче фокусуватися, і така виямка зроблена. В цю виямку ми вкладаємо корінець, робимо спочатку ось так. Тут у нас профрезеровано, ось так прутик вставляємо, робимо ямку, потім сюди вкладаємо корінець і на пів, на половині десь корінця і засовуємо. Засовуємо, ну там кусінчик зберігся, можливо, я вставлю, як я саджав. Все, посадили, не знаю, в минулому році було виперло трошки морозами, то ми вже ось так пройшлися, протоптали. Посадили, саджаємо в садку. У нас тут гуляє міжряддя п'ять метрів, що йому гуляти. Будемо заодно, можливо, поливати, та й буде добре дерева. Все, тримаємось, працюємо і буде все добре. Тут у нас в планах в цю сторону у нас посадити насіння мигдалю. У нас є алича і підщепа на, на вишні, черешні. Так що тримаємось і працюємо.